До Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова прибула військова делегація з Республіки Польща. Мета візиту польських колег – обмін досвідом у системі розвитку військової освіти в рамках програми, запровадженої НАТО, яка вже успішно працює в багатьох країнах світу. Наша держава приєдналась до програми удосконалення військової освіти лише цього року. Це вже другий візит польського капітана першого рангу запасу Петра Гавлічика в Україну. Він обіймає посаду радника ректора Національного університету Міністерства оборони Республіки Польща. У своїй презентації Петер Гавлічик ознайомив присутніх із завданнями програми і певними досягненнями, а також перспективами її успішної реалізації.
Польща, вона є учасником системи Болонського процесу. Україна теж рухається в напрямку Болонського процесу. Прижився він чи не прижився, це зараз важко сказати, тому що в різних організаціях, в різних вищих навчальних закладів України є зараз, вони по-різному просунулись вперед на шляху інтеграції до Болонського процесу. Безумовно, в цьому Болонському процесі є позитивні сторони, які ми маємо впроваджувати в наш процес освіти, є негативні сторони, які ми маємо застереження, ми знаємо, що нам не потрібно впроваджувати. І польська делегація для нас, не, как би, вони не нав'язують свою точку зору, вони висловлюють свою точку зору, і наше право приймати рішення.
Тож найближчим часом можна очікувати інноваційних рішень та позитивних змін в системі військової освіти України. Робота з цією програмою є ще одним проявом євроінтеграційних прагнень керівництва нашої держави і оборонного відомства, зокрема.